Ще одну меморіальну дошку відкрили в Линовицькій громаді. Її розмістили на школі, в якій колись навчався Станіслав Шекун, захисник України, що загинув на Луганщині під час виконання свого громадянського обов'язку.
Я викладав математику в його класі. Хочу сказати, що він дуже завжди був цілеспрямованим учнем. У нього було якесь таке особливе загострене почуття справедливості.
Хотів би слова подяки передати від керівництва, від керівництва нашої військової адміністрації тому педагогічному колективу, який дійсно виховав такого патріота нашої держави. Що в стінах цього навчального закладу прививають безпосередньо патріотизм тій молоді, тому молодому поколінню, який безпосередньо навчається у цьому загальноосвітньому закладі.
Народився загиблий Станіслав у Полонках. У дев'яносто восьмому році пішов у перший клас в Удайцях. Далі здобував фахову освіту у Прилуцькому професійному ліцеї та Харківському індустріально-педагогічному технікумі. У жовтні двадцять другого хлопця мобілізували. Через чотири місяці двадцять першого лютого в районі населеного пункту Червонопопівка він загинув.
Закарбувалося поховання Станіслава. Коли я зараз бачу цю табличку з його обличчям, коли я бачу оті палкі очі, очі, які хотіли жити, мені насправді дуже, дуже тяжко. Дуже тяжко говорити, бо в той час, коли ми його відспівали, я цього всього не бачив. Бо тіло було настільки скалічене, що на обличчі лежав прапор.
Коли кожен з нас буде готовий повторити те, що зробив Шекун, тоді ворог зрозуміє, що тут йому робити нічого. Повинна бути єдність загальна від самого малого села до нашої столиці і до великих міст.
Цього ж дня жителі села об'єдналися і вшанували пам'ять загиблого Станіслава Шекуна, поклали квіти до присвяченої йому меморіальної дошки.